Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Ось і настала наша довгоочікувана і найулюбленіша пора року – літо. Нас з вами чекає дуже багато різних розваг, відпочинку, а також літо нам подарує дуже-дуже багато різних дарів природи. Да? Ми з вами вже наприкінці весни почастували полуничку. Це перші ягоди, які з'являються у нас з вами в новому році. Так? Так. А на черзі у нас уже достигають вишеньки-черешеньки. Так, малята? Можливо, вже хтось навіть і скуштував їх. Так, і ось сьогодні на занятті я пропоную вам зліпити вишеньку або черешеньку, кому що до вподоби. Тому і наше заняття називається «Вишеньки-черешеньки». Тож приступаємо до роботи. Малята, давайте спочатку розглянемо малюнок, на якому зображена у мене ось вишенька-черешенька, як я називаю. Погляньте. Бачите, самі ягодки у нас якої форми? Круглої, а колір червоний. Так. А тримаються вони ось на таких плодоніжках. Бачите, ось вони довгі, ось такі. Так? І мають одалі ось таку гілочку з листочками. Так. Тож, я сьогодні для роботи приготувала, подивіться, малята, я взяла пластилін зеленого кольору, червоного кольору. Ви можете взяти навіть такий темно-темно-бордовий колір, якщо є. У мене такого пластиліну не було, тому я взяла ось такий яскравий червоний колір. А фон для нашої роботи я взяла жовтий, тому що на жовтому фоні буде гарно видно і зелений колір, і червоний. Тож починаємо працювати. Спочатку ми, малята, беремо і відщіпуємо шматочок зеленого пластиліну. І катаємо з нього ось таку довгу тоненьку ковбаску, малята. Довгу-довгу, як можна, і якомога тоншу. Так, якомога тоншу. Чому довго? Зараз я вам покажу навіщо. І тоненька-тоненька вона повинна бути. Дивіться, ми від неї відрізаємо ось такий шматочок. Потім його ще розкачуємо тоньше, тоньше, тому що якомога тоньше, тому що плодоніжки нашої черешеньки, вони будуть дуже-дуже тоненькі повинні бути. Так, тоді складаємо ось так навпіл і теж приблизно відрізаємо Ось так. Це у нас буде дві плодоножки, ми приготували. Далі ми відрізаємо шматочок ось такий. Він може бути трішечки потовще. Дивіться. Далі ми десь ось так, трішки вище, бачите, середина листочка десь отак, трішки вище розміщуємо ось нашу, це буде гілочка. Від гілочки, малята, ми з вами ось так, дивіться, в різні сторони робимо плодоніжки. Бачите, тоненькі наші. Далі ми починаємо поки працювати з пластиліном червоного кольору. Ми відщипнули, можна так зразу приміряти, щоб вони, бачите, трішечки не достає. Ось так, щоб вони приблизно були однакові за розміром. Ми з вами, як я вже сказала, вишеньки-черешеньки у нас мають форму кульки, да, вони круглі. Тому ми з вами повинні скатати кульку. Ось зробили, тоді її ось сюди до кінця, бачите, наші плодоніжки чіпляємо. І трішечки ось так, не дуже, малята, розплющуйте, але ось так розплющили. І другу беремо, катаємо кульку. Ось так. Ось, бачите? Потім притулили впритул і потім пальчиком притисли, вона трішечки розплющиться. Так, і нам ще з вами залишається зробити листочки. Ми беремо з вами, пригадайте, ми з вами робили, беремо шматочок пластиліну. Спочатку катаємо кульку, ось таку, потім її трішечки розкочуємо, ось так, для того, щоб вона була товстенька. Так, малята? Потім, що ми з вами робимо? Ми ось так розплющуємо на дощечки. Ось так, бачите? Потім, дивіться, листочок з однієї сторони повинен бути трішечки загострений, а тут ось так. Ми з вами вже колись робили листочок, так? І приліплюємо його ось сюди. І тут уже ми можемо його ось так розплющити. Так, робимо ще один. Давайте два листочка зробимо. Так, малята? Пригадайте знову кулька. Ось так. Потім ми її трішечки розкатали, поклали на дощечку, розплющили. Потім її стекою ось так підняли, загострили кінчик. Тут листочок може бути у нас такий кругленький, бачите? А кінчик листочка ми розплющили. Так, от сюди я Можна так зверху, так, малята? Так. Дивіться, два листочка. І далі ми його розплющуємо. Але щоб надати форму листочку, пригадайте, ми з вами ось так, не треба повністю розрізати, але ось так додати прожилочки на листочки, щоб це було більше схоже на листочок. Бачите, з однієї сторони ми стекою ось так прям такі рисочки робимо, а потім з другої сторони ось так. І у нас виходить наші листочки більш схожі. Ось така гілочка з вишеньками у нас з вами вийшла. Малята, сподіваюсь, у вас теж вийшла ось така гарна робота, вишеньки-черешеньки, як я її назвала. Так? Хтось буде ліпити і уявляти собі вишеньку, який любить з кислинкою, а хтось, можливо, дуже полюбляє черешеньку, і тому він назве свою роботу, що це черешенька. Так, малята? Гадаю, вам не складно було зробити. Я намагалась вибрати таку роботу, щоб ви могли її самі зробити. І це буде для вас не дуже складно. Техніки, які ми використовували, і скочували кульку, і ковбаску, і використовували стеки. Все це ми з вами вже вміємо робити. Тому я сподіваюся, що це було нескладно і цікаво. А я, як завжди, чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!